Всім привіт! Так починається мій збірний весняний влог. На жаль, зараз у нас мало подій, які можна знімати та на камеру, та й не завжди камера є з собою. Це мамині квіти. Тут в відео ви побачите, як ми подорожуємо місто, село, село, місто. Будуть такими уривками. Сподіваюся, вам дуже сподобається все. Так, трішечки.
It helps the speaker lead his audience into the scene he describes by creating an imaginary picture. Usually it's something that moves.
Character.
So then, why?
На вулиці потепліло, ми пішли гуляти в парк наш місцевий, трошки покажемо вам місцину. У нас є тут майданчики. Недавно помінялося керівництво парку і почалася якась робота активна по благоустрою. А так чудово цвіте черешня біля маминої хати. Трохи задощило, але там, де дощ, там, де калюжі, там завжди є діти. І ми вирішили поміряти всі калюжі, які в нас є. Тут дуже глибока калюжа виявилася, далі побачите. Боже, стій! Стій! І ще трохи вам покажемо маминих квітів. Надіюся, що вони вам ще не набридли.
В нашому місті в парку відкрили якийсь майданчик, їдемо дивитися, що там, бо ми ще не дивилися. Це не реклама підгузників, але може нею бути, так що Джойс зв'яжіться з нами. Зняла вам трохи цей майданчик, приділили час для себе. Тут є таке колесо, яке ти маєш крутити, воно показує тобі, що тобі треба зробити. На сьогодні завдання видає, крутиться трохи туго, видно, що його ніхто не крутив. А як крутили, то дуже мало. Людей до нього не підходить. Ми не бачили жодного разу, навіть якщо повз проходили, нікого не було. Далі є такі скамейка, чи як, я не знаю, як це назвати, воно шезлонг психологічної допомоги. Його облювали поки що тільки птахи. Далі показані ось вправи, як робити у нас такі скамейки. У нас така в школі була, я пам'ятаю. Далі я пробую зняти розпаковку книг. У мене, правда, це не дуже виходить, але книги хотілося вам показати, які я собі замовила. Замовила книгу по дитячій психології вихованню і ще два романи для себе. Зараз всім покажу і подивитесь все. Чомусь останнім часом я думаю, що це книга по психології, а це виявляється роман. А я купувала, думала, що роман, а виявилося, що це книга по психології. І тут є Енеїда. Мені дуже подобається, я вже декілька разів перечитувала. Наталку Полтавку ще не читала, думаю, також сподобається. Потрібно оновити свою бібліотеку. Це ми приїхали в село до бабусі, в нас ще лежать кульки з дня народження дитини.
Тут знову клумбочки, все вже цвітуть півники, іриси. Сад. Тут дуже чудово, мені цей сад напоминає казку про Кая Герду, і там, де Герда була в гостях у літа. Все цвіте, все пахне, все красиво. Літом тут дуже чудово. Мами навіть підвіконня цвітуть, все в квітах. Тут перерва на каву. Про каву зв'яжіться зі мною, зробимо вам рекламу. А це кава не по рекламі, це мені замовляли, це для себе. Дякую за перегляд.